Купили новий девайс, от, е, поставили вакуум на е, систему, ну це стенд у нас такий, і е, відвакуумували, пройшло година сорок, година п'ятдесят хвилин, і за цю годину е, показник от зі, зліва сто дев'ять, цей що був, справа сто вісім той, що став. Наскільки це критично, якщо воно там впало на одну соточку за скільки? За дві години майже, а тут стоїть воно, ну тут навіть, напевно, не побачиш такої погрішності. Я думаю, що це взагалі не критично, що це все в пределах допуску. Якщо хтось в темі, хто якби фахівець, у кого є такий прибор, тому що ми раніше користувалися тільки такими звичайними манометрами, а це от новий для нас прибор. Тому хто в темі, напишіть в коментарях, наскільки це критично, чи це взагалі в пределах норми, в кого є досвід. Наскільки критично ця от похибка там за дві години на одну сотку. Хто як думає. Напишіть, будь ласка, дякую.